Майже сорок питань порядку денного розглянули на черговій сімнадцятій сесії Івано-Франківської обласної ради депутати. Про що говорили, дивіться в наступному матеріалі.
Присвоїти звання Героя України посмертно Олегові Куцину, командиру окремої зведеної штурмової роти «Карпатська Січ», закликали депутати Івано-Франківської обласної ради.
Він загинув, на жаль, дев'ятнадцятого червня цього року в боях на Ізюмському напрямку. Участь у війні з Росією приймав безпосередньо з дві тисячі чотирнадцятого року. Олег Куцин народився двадцять третього листопада шістдесят п'ятого року саме в місті Івано-Франківську. У вісімдесят другому — вісімдесят четвертому роках навчався в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу.
Вирішили обласні обранці й передати медичне обладнання в лікарні, де наразі перебувають поранені вояки.
Передачі ультразвукового сканера для надання діагностичної допомоги лікарні Служби безпеки України. Вони зараз проводять велику кількість діагностичних обстежень, особливо в той період часу, коли є зараз велика кількість поранених і військовослужбовців.
Обговорили також на сесії й допомогу родинам полеглих бійців та тим, хто отримав на фронті поранення.
Такі сім'ї, в яких загинув брат, сестра, дитина, батько, вони мають право на п'ятдесят тисяч гривень в рівних частках. Пораненим в залежності від комісії, тобто комісія розглядає, в якій входять в основному медики, вони розглядають звернення, вони дивляться, яка там потреба, скільки потрібно коштів на реабілітацію і приймають рішення.
Було прийнято рішення, що ті статті, які займаються питаннями психологічної реабілітації або інші якісь підтрим-, в підтримці наших ветеранів, ми ті всі кошти перекидуємо на статті по підтримці родин загиблих. Дуже сумно, звичайно, що, на жаль, у нас є така кількість загиблих, і, але ми знаємо, що ці родини мають бути під опікою, мають бути підтримані і по мірі можливості отримати всі необхідні е, е, пільги, які може дати область.
Передали депутати й три з половиною мільйони гривень правоохоронцям Служби безпеки України.
Оскільки в подальшому бюджетному питанні ми передбачили фінансування для деяких наших правоохоронних органів з ціллю боротьби проти тероризму в умовах війни, ми додаємо один розділ для того, щоб обґрунтувати це фінансування.
А також збільшили обсяг фінансування добровільних пожежних формувань на теренах Франківщини. Івано-Франківська обласна рада виділила також п'ятнадцять мільйонів гривень на квартири військовослужбовцям Коломийської десятої гірсько-штурмової бригади.